Привіт, мої маленькі! Сьогодні продовжуємо наші з вами зустрічі. І, як і завжди, ми вітаємося і розпочинаємо роботу. І ось, щоб сьогодні наша з вами робота була цікавою і продуктивною, ми з вами пограємо в гру на початку. І гра ця називається «Включалка». Давайте з вами уявимо собі, що ми вмикаємо для роботи наші очі. Ось ми їх трошки прикрили і знову відкрили. Ввімкнули їх. Вмикаємо наші вушка. Давайте так, уявіть собі, що ви немовби ключиками заводите ваші вушка, щоб вони могли краще чути сьогодні. Вмикаємо наші ротики, щоб вони могли говорити і відповідати, коли це потрібно. Так? І вмикаємо наші ручки. Давайте вмикаємо спочатку одну ручку і вмикаємо іншу ручку. Ось як добре. Все ввімкнули, все, що потрібно. Добре. Сьогодні продовжимо з вами грати і навчатись. І навчатись іграм, які будуть вашими помічниками. Минулого разу ми грали в гру, яка мала назву «Опиши предмет у руці». Сподіваюсь, що всі ви її добре запам'ятали, і вона буде для вас помічною у той час, коли ви хвилюєтеся чи тривожитеся. Сьогодні наша гра теж спрямована на допомогу під час хвилювання, тривоги або стресу. Я думаю, що ви знайомі вже з цим словом. І ця гра дуже цікава. Ми з вами не дарма вмикали такі потрібні нам для роботи вушка, очі, ротика, ручки. Бо всі ці частини тіла, вони у нас керуються органами чуття і передають сигнали до мозку.
і є провідниками різних органів чуттів. Ми з вами вже розглядали органи чуття і бачили, да, що у нас з вами і як працює, і які сигнали, і яким способом ми отримуємо. Якщо хтось не подивився, ви можете подивитися в мережі, знайти відео про органи чуття і подивитися, або мультфільм цікавий. Можете попросити батьків, щоб вони вам знайшли. Тепер, мої дорогенькі, пропоную вам гру. Коли ми гуляємо, або, наприклад, коли навіть перебуваємо вдома, ми дуже часто і майже завжди спостерігаємо за чим-небудь. Але бувають такі миті, коли ми починаємо хвилюватися. І ось я пропоную вам у цей час, тоді, коли ви це починаєте відчувати, пограти в таку гру. І гра ця називається «Переключи увагу». Завдання у ній дуже цікаве, тому що ви можете керувати в цей час своєю увагою і своїм мозком. І в цей час, коли хвилюєтеся, ви можете шукати у просторі предмети, різні предмети, різні речі, які мають щось спільне. Наприклад, колір. Ви можете шукати щось зелене. Ось, наприклад, да, у мене зелений пісочний годинник. Ось він все. Пісочок синій теж всередині, і він вже біжить. Час плине. У мене є синя ручка. Ось така вона гарна. У мене є синій дракон ніндзяго. Ось. Будь-що в квартирі, в вашій кімнаті чи на дворі під час прогулянки за ознакою, яку ви оберете, і ви можете шукати цей предмет. Наприклад, якщо ви шукаєте щось зелене, це може бути листя, коли ви гуляєте влітку, навесні чи восени, коли ще є зелені кольори у природі. Це можуть бути предмети певної форми або які нагадують певну форму, так? Це можуть бути круглі предмети. Наприклад, у вас на столі лежить яблуко. Воно нагадує коло, нагадує кулю, російською шар.
Так, ви можете бачити сонце, воно теж має форму кулі. А коли ми на нього дивимося, воно схоже на коло. Да? Так, ви можете бачити якийсь предмет, який теж має круглу, колоподібну форму. І так само із, наприклад, квадратом. Що ми можемо бачити квадратного у просторі навколо себе? Це вікно, це поверхня столу, це частина стільця, це, наприклад, екран телевізора чи монітора комп'ютера, це коробка, це може бути якась іграшка, будь-що. Ви можете шукати предмет, який щось нагадує або відноситься до певної групи. Це може бути будь-що. Вам тільки треба обрати, що ви шукаєте. І таким чином перемикнути свою увагу. Пропоную зараз вам озирнутися навколо себе і пошукати щось за певною ознакою. Оберіть для себе, наприклад, якийсь колір. В кімнаті, в якій я перебуваю, багато білого. І зараз я буду називати, що білого кольору я бачу. Це шафа за моєю спиною. Це клітинка на моїй сорочці. Це рама вікна. Це світло від лампочки. Це може бути будь-що. Ви можете обирати ознаку, яку схочете. Ви можете просто шукати певні предмети, зупиняти на них свій погляд і називати їх вголос. Не обмежуйте себе. Запросіть погратися в цю гру батьків, чи бабусь і дідусів, чи ваших друзів, чи ваших братиків або сестричок. В цю гру ви можете бавитися навіть онлайн і наввипередки називати один одному предмети, які вас оточують, або ставити завдання для один одного. Сподіваюся, ця гра буде вам слушною та цікавою. До побачення, мої любі!